Інформація – це ключовий елемент у прийнятті рішень. Недостатня кількість інформації може привести до неправильного рішення. І ось я тобі дам 5 таких основних питань, які я для себе вивів. В ті моменти, коли ти не знаєш, коли тобі важко прийняти рішення. І зараз я тобі їх зачитаю. Я зроблю супровід текстом, тут буде написано, роби собі скріни. <clears throat> Отже, перше. Перше ж питання, яке важливо собі задати в момент, коли тобі важко прийняти рішення, це є, які є можливі варіанти рішень та їх наслідки. Зрозуміло, так? Які є можливі варіанти і які їх можуть бути наслідки. Другий. Які переваги та недоліки в кожної з альтернатив? Тобто ти просто складаєш собі список плюсів і мінусів альтернатив. Третє. До кого з експертів можна звернутися за порадою? Промотай в голові, до кого можна звернутися за порадою, в кого можна, так сказати, добрати якісь ключові, можливо, моменти в прийнятті тобою рішень. Далі. Пам'ятай, що далеко не завжди є потреба спішити приймати якесь рішення. Тобто треба пам'ятати завжди, що в тебе є можливість відкласти рішення на деякий час. Це говориться саме про ті моменти, коли тобі важко приймати рішення, коли тобі треба зважити плюси і мінуси. Пам'ятай, що ти можеш відкласти, тобто взагалі відсторонитися від приймання цього рішення, від обдумування навіть його. Можеш просто відкласти. Наприклад, якщо ти поцікавився порадою якоїсь людини або запитався в тієї людини, чи людина знає когось, наприклад, і попросив людину допомогти. На цей час ти робиш для себе незначну паузу. День, може два. А потім повертаєшся знову до цього питання вже зі свіжою головою. Давай наступне прочитаю. Який з поганих варіантів буде кращим, якщо все інше не працює? Тобто зі всіх варіантів, які може статися, який з них найкращий? Це найкраще з гіршого по великому рахунку. Пам'ятай, що твої емоції можуть вплинути на рішення. Зверни увагу на свої думки і переживання. Не допускай, щоб емоції переважали над розумом. І п'ятий – це який з варіантів відповідає твоїм потребам та цінностям. Став на перше місце потреби та цінності. І який з тих варіантів, дивись, який з тих варіантів їм найбільше відповідає.
Ну і, звичайно ж, в подальшому будь відкритий до змін та коригування рішення в майбутньому.